Я до вас тут в прямому ефірі з чашечкою чаю. У мене. Оу! <clears throat> Так ось. Знову моя спроба почати вести блог. Можливо, я подивлюся потім на себе і скажу: «М». А може, ні. Щоб ви розуміли, годину тому я просиділа годину на зупинці, бо мені стало погано. Я мала поїхати на перший день стажування, але у мене були, точніше, сумніви і страхи, що це офіс. Хоча я себе заспокоювала тим, що, ну, типу, офіс, поїду додому. Не офіс, супер. Хоча не сказати, що я дуже сильно хвилювалась. Просто я стою на зупинці, і в якийсь момент у мене темніє в очах, у мене гул у вухах, у мене така от хвиля чогось такого гарячого з грудини до голови. Але на зупинці стояв генератор, я його не чула. І я абсолютно нічого не бачила. У мене трошечки почало прояснюватися в очах, я спробувала дійти до лавочки. Мені здається, я так шаталась, що люди подумали на зупинці, що я чи накурена. Ну, мені вже настільки стало все одно. Я встаю, у мене знову темніє в очах, у мене ноги трясуться. І автобус успішненько проїжджає повз мене. Я це для себе пояснила як знак, що щось мене тримало, щось мене туди не пускало. Або це я так себе накрутила. Що я не знаю, як це пояснити, але як є. Зараз я дивлюся ютубчик, п'ю чай і не знаю, що буду робити, бо, чесно, у мене така зараз апатія, втома, не знаю що. Було б добре поприбиратися в квартирі, почитати. У мене ще придбаний курс з контент-менеджеру. Дивитися, що у мене там по урокам, попроходити їх. Ще хотіла сьогодні погуляти з подругою, але вона сьогодні зайнята. Я дуже хочу тваринку. Котика, собачку. Все одно. У мене є равлик, я його годую, доглядаю за ним, все. Більше у мене з ним взаємодії нема. Ну, не можу я точно сказати, хто мені більше подобається. З собакою треба гуляти, як вважає мій хлопець, що з нею складніше. Але, ну, блін, котиків є свої протиріччя, ну, типу, обісцяти ліжко, подрати шпалери, у них більше доступу до якихось недоступних для собак поверхонь. Це теж може наносити шкоду. Не можна сказати, що хтось легше, хтось важче у утриманні. Оскільки ми живемо на зйомній квартирі, господарі поки що не дозволяють. Можливо, вони змінять свою думку. Я дуже хочу. На даному етапі я бачу, що у мене страждає візуал. Я думаю, якщо я не закину це, то я обов'язково якось налагоджу картинку і все буде добре.
Hey yo, I'ma explain.
Я продовжую прибиратись, і в планах у мене зараз попилососити у вітальні, спальні, помити підлогу, попритирати на тумбочках біля ліжка, на моєму туалетному столику і на стілажки. Прибрати ось тут коробка з-під ботинків і речі. Ось. Буду присутня на парі і поставлю телефон на зарядку, бо через годинку на світло вимикають. У мене вже закінчилась пара, я помила підлогу, попилососила, але на дивані речі я так не прибрала. Познімала тіктоків, не знаю, викладу я чи ні. Ось, пила монстрик, енергетик. Зараз не знаю, що. Або буду читати, або спати, або втикати. Ми тут з вами трошечки приляжемо. Я хотіла сказати, що у мене є страх бути нецікавою, не нести нічого корисного людям. Дивишся на інших, всі такі проявлені, цікаві, розумні. Дивишся на себе і розумієш, блін, а я? Ну, а що я? Хоча я намагаюся себе заспокоювати тим, що, ну, перші відео, перші кроки, вони будуть ніякими. Мені треба час, і якось все підтягнеться, якось все буде добре, якось я навчусь знімати, я навчусь монтувати. У мене з'явиться структура, якийсь режим. І мені буде що сказати і що нести людям. Що мене дивиться хтось, хто теж починає, хоче почати. Або починав, але закинув. Хочу тримати оці от думки, оці от настанови у себе в голові. І хочу, щоб їх тримали і ви. Ну, блін. А як інакше? Ура! Світло з'явилось! Зараз ось тут буде магія. Отаким чином.